Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам, як я розмножую листом різні види адроміскусів. Обираю лист в нижньому ряду, щоб не псувати загальний вигляд рослини. Головне відділити його повністю, щоб ніяких частин листа не залишилось на місці відділення. Іноді зручніше це зробити, розхитуючи лист праворуч та ліворуч, а іноді трохи прокручуючи. Це залежить від форми листа. Далі складаю листочки на будь-яку ємність та буду чекати корінці. На тринадцятий день вже можна розгледіти натяки на коріння на листах праворуч. На шістнадцятий вже видно корінці. На двадцять дев'ятий день вже вирішила висадити у ґрунт. Взагалі можна одразу розміщувати листочки у субстрат, але важливо не перезволожити його, щоб листочок не загнив. Та мені більш до вподоби чекати корінці без ґрунту. І на п'ятдесят восьмий день, тобто майже за два місяці, почали з'являтися дітки. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу! До зустрічі!